Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150. У мене нове відео. І сьогодні ми поговоримо на тему "Скучний китайський дальняк". Зараз ми вам будемо показувати, чому він скучний китайський дальняк. Поїдемо за місто на нормальну дорогу, тому що китайчики для міста то, що треба. І будемо вам за містом показувати, чому ж на них скучно за містом. Отож, приємного вам перегляду. Нарешті ми виїхали на китайчика за місто, на нормальну дорогу і вже мчимося, куди нам потрібно. У нас невеликий дальняк на китайських мотоциклах. Я їду позаду, як завжди, на китайському мотоциклі вайпер 200, а мій друган їде попереду на китайському мотоциклі Дракон 200. І показуємо вам просто неймовірні красоти, якщо вони нам, звичайно, зустрінуться, ці красоти. Але річ піде зараз не про красоти. Ви вже бачили ці красоти не раз, я думаю, а річ піде в нас, чому ж все-таки скучно на китайчиках за містом. Дивіться, нас навіть газелька якась обгоне. Ось перша причина, що на них скучно на цих китайських мотоциклах за містом. Це тому, що ви взяли праву полосу, п'ята передача, газ в пол і нічого крім вітру ви не почуєте. От зараз ми будемо перший раз пробувати обганяти фуру, якщо в нас вийде. Друган іде перший на обгон, якщо він встигне, так, він встигає. Зараз буду пробувати я обгонити, але як ви схочете обгонити на своїх китайських мотоциклах, треба бути дуже обережним. Тому якщо друган обігнав, я за ним вже можу не встигнути. Ні, встигаємо, все нормально, тут зустрічних немає. Нормально, обігнав, усе добре вийшло. Доганяю тепер другана, п'ята, газ в пол. Треба догнати все-таки свого другана. Хай підчікує трохи дракон 200, а то полетів в закат. Не забуваємо ставити лайки нам, дизлайки, коментувати дане відео. Також коментуємо про те, як ви їздили далеко на китайських мотоциклах. Можливо, ви і нікуди на них не їздили. І обов'язково підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. От такі от місцеві красоти. Прямуємо ми далі у свій міні-дальняк.
Скучно, скучно за містом на китайських мотоциклах. Будемо зараз обгонити знову фуру, принаймні будемо пробувати її обігнати. Скажу так вам, на китайських мотоциклах навіть фуру обігнати — це вже проблема. Отож, вирішувати вам, на чому їздити в дальняки. Чи на китайських мотоциклах, як ми їздимо, а можливо, ви щось захочете собі поміцніше. Наприклад, якусь Honda CB400, а можливо, якийсь літр. Ну, хто на що розраховує і в кого які є фінанси. Отож, зараз ми вам будемо показувати другий обгін фури на китайських мотоциклах. Наскільки це непросто, я вам скажу. От зараз мій друган буде обганяти разом або з машиною цю фуру, або вже машина проїде, і тоді він тільки зможе обігнати. І то, якщо, бачите, задній вже пішов на обгін нас усіх. Тут треба всі моменти просчитувати. А може, і ми всі разом підемо обганяти фуру, а тут ми зараз подивимося, як правильно зробити. Може бути таке, що кожен окремо буде обганяти цю фуру, а там уже як нас вийде. Дуже багато зустрічних. Але нам спішити нікуди. Бачите, як у нас виходить обігнати фуру. Всі разом обганяємо: машина, друган і я обганяю. От вам і китайські мотоцикли. Тут треба просчитувати кожен момент при обгоні. Отож, не забуваємо писати нам в коментарях, як ви обгоните чи не обгоните на своїх китайських мотоциклах за містом. Також ставити лайки, дизлайки, підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150.
Ну і всім пока, до нових відео. А з вами був вайпер 150. Показали ми вам, як на китайцях за містом.